Доброго дня, шановні підписчики. Ви на каналі FireBest, з вами Павло. Ось ми знову трішки перемістилися в таких складських умовах, але не можу не зробити огляд на ось таку чудову піч хорватського виробника Ember. Камін називається D19VG. Камін овальної форми з ростом 1,40 м. Огромним, просто огромним радіальним склом. Ось такою шуфлядою для дров. Верхнє підключення димоходу 150 діаметру і можливе заднє підключення. Тоді зверху ставиться заглушка до міліметра і виглядає як бездимоходна конструкція. Ось у нас колосникова решітка. Ось у нас така керамічна футеровка. Ось у нас двойний дожим двері. Двері самозахлопуючася, дуже герметична. Ось ручка з нержавіючої сталі. Ось такий зольник. У нас тут регулювання подачі повітря і навіть є регулювання повітря з приміщення. Є приток воздуха знаружі, з вулиці. Як завжди, можу сказати про цей бренд як людина, яка багато бачила печей. Сталь 3 мм. Що може бути особливого? Особливого тільки те, що все виконано бездоганно. Ось це є особливість. Нічого не хлюпає, нічого не болтається, нема ніяких сварочних недоліків, що видно якісь царапини, ще якісь дрібниці, які кидаються в очі. Тобто всі ці дрібниці потім виходять в те, що і воно вам не портить настрій, і ви розумієте, що ви купили піч преміум класу. Чи варто? Да, варто. Собі б таку поставив однозначно. Є точно така модель в камені. Дасть Бог, скоро зробимо відеообзор і на піч в камені. І дасть Бог, скоро буде відео, як вона горить. З вами був Павло, на все добре.